Я з великою приємністю вітаю усіх нас з величним, світлим, радісним святом Хрещення Господнього. Це свято наповнює наші серця любов'ю, радістю. Воно зцілює наші душі, наше тіло, наші помисли. Надихає кожного з нас робити добрі справи. І я дякую усім вам за те, що впродовж новорічно-різдвяних свят ви були разом із нами, разом з Калуською громадою. Бажаю кожній родині здоров'я, добра, достатку. Бажаю Калуській громаді, усій Україні миру, процвітання. Нехай завжди панує єдність, злагода і взаєморозуміння. Сьогодні щирі слова подяки творчим колективам, аматорам за те, що дзвінкою колядою разом з Калуською громадою утверджують християнські традиції нашого рідного краю. Від міського голови прийміть найщиріші слова привітання, подяки, побажання Божого благословення кожній родині.
Ой, у криниці на Йорданиці, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Хто туди ішов, срібний хрест знайшов, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Шла туди пана на ім'я Анна, так рано, так рано раненько, Радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Віддай той хрест вам, дай у дарунок, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив. Так рано раненько, радуйся, земленько, Христос нам ся народив.
Зоря з неба променя зронила, Божа мати сина народила, світла радість над землею стала, щастя й віру людям дарувала, світла радість над землею стала, щастя й віру людям дарувала. В кожній хаті, в кожнім закуточку чують люди радісну чуточку, світла радість над землею стала, щастя й віру людям дарувала, снігом чистим вкрилася країна, хай очистить душу Україна.
Мить новорічне свято, в ньому так бажань багато, радість, сміх серце наповняє, і любов душу зігріває. Новий рік в кожний дім завітає, Новий рік Бог благословляє, в новий рік здійснення бажань усіх. Це новий рік, це Божий Рік, новий рік, Божий рік. Сніг, білий сніг за вікном. Разом всі дорослі і малі. Феєрверк, ялинка та вогні. І мороз малює на вікні нам новий рік. Новий рік, в кожний дім завітає. Новий рік, Бог благословляє. Новий рік, здійснення бажань усіх. Це новий рік, це Божий рік, новий рік, Божий рік.
Наказав святий Василь засівати в заметіль. Особливий дав наказ, щоб засіяти у вас. Та й навчив казати так: на кохання сію мак, сію жито на добро, а для сміху ось пшоно. На здоров'я вам овес, щоб міцний був рід увесь, а від заздрісних осіб сію вам пшеницю хліб. Сію, сію, засіваю, з Новим роком вас вітаю. Сію, сію, засіваю і здоров'я вам бажаю. Не на рік і не на два, а на многі літа. Христос ся рождає.